До свого 85-річчя метра крайової школи народний художник України Володимир Микита презентував близько 80 робіт. Для експозиції автор сам обирав експонати, які вважає знаковими у своїй творчості. Більшість з них написані вже в поважному віці, за останнє десятиріччя. Портрети, пейзажі, натюрморти, абстракції та жанрові сцени видатного художника поціновувачі мистецтва можуть оглянути в Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Там побували і наші журналісти.
Побажати многая літ майстру пензля прийшли численні друзі, шанувальники, духовенство, керівники краю та дипломати. На вернісажі з нагоди ювілею Володимир Микита представив твори з власної колекції та фондів музею. Роботи різних стилів та жанрів. Більшість написані майстром за останні десятиріччя та кілька більш ранніх.
Гігант в живописі, в колористиці. Ну, це вершина, дуже, дуже висока вершина нашого мистецтва. І полотно, яке ми сьогодні бачимо, золотий фонд, напевно, поповниться саме цими.
Я завжди дітей своїх, бо я займаюся з дітьми, я завжди привожу, коли виставки народних майстрів, особливо коли Володіна Микити виставка, я завжди приходжу, от розкажіть мені, про що тут художник думав? Всі до одного можуть розказати, це малишня від 7 до 15 років, ну то вже не малишня. А це що говорить? Що це глибоке мистецтво, що воно народне мистецтво, що воно трогає людей за душу, глибинне мистецтво.
Уродженець села Ракошино на Мукачівщині Володимир Микита за понад півстоліття творчості став лауреатом низки премій, отримав десятки грамот та нагород. Народний художник, лауреат Шевченківської премії, академік Володимир Микита ще й почесний громадянин Ужгорода. З нагоди ювілею майстру презентували медаль гідному шани, зроблену руками майстрів Академії образотворчого мистецтва та архітектури України. Закарпаття зображене на полотнах митця, окрім багатьох європейських країн, побачили на виставках у Канаді, Японії та Китаї.
Він як жива історія нашого краю, він як дзеркало душі закарпатців. І коли подивитеся на його картини і бачите своє дитинство, бачите той далекий і недалекий час. Я хотів би дуже і прагну того, щоб колись хтось, прочитавши мої вірші, сказав: слухайте, та тут щось є таке, як є у картинах Микити. Ото би для мене було велике, велике щастя.
Учителями Володимира Микити були видатні майстри пензля Адальберт Ерделі, Йосип Бокшай, Федір Манайло. Митець й сам зробив чималий внесок у розвиток художньої освіти. Був одним з перших педагогів відділу живопису Ужгородського коледжу мистецтв. Привніс у загальну, позбавлену регіональних особливостей радянську школу живопису закарпатський колорит.
Його тематика стосувалася не тільки радянських часів.
Ну, всі знають ягнятко, мамка, старий ганок, там якісь архаїчні особливості села, звідки він походить або з інших. Це все нагадувало про щось таке, що дуже турбувало радянську владу.
Володимир Микита любить вивчати людську психологію та зображувати відчуте на полотнах. Зізнається, ще не досягнув всього, чого хотів.
Дуже много ідей, замислів, бажань є продовжувати творче життя. Тому що творча людина лише доти живе, доки творить. Коли є задуми, ідеї, то художник вже хоче жити. Значить, то мало 85. <laughs> Мало.
Художник не звик продавати свої картини. Найбільша колекція робіт зберігається самим автором. Побачити унікальний доробок Володимира Микити можна до 24 лютого.